За підсумками зустрічі «Рамштайн», Німеччина вперше передасть Україні гелікоптери. Це шість багатоцільових гвинтокрилів Sea King Ем Ка сорок один, що в перекладі з англійської означає «морський король». Вертольоти транспортні. На одній заправці техніка може пролетіти понад тисячу кілометрів. А це шведська самохідна артилерійська установка «Арчер». Техніка уже працює на передовій. Як демонструють воїни сорок п'ятої бригади. Військове обладнання ще називають снайперською гвинтівкою серед артсистем. Рашистську техніку з розпростертими лопатями зустрічають і наші еф пі ві-дрони. Бум! І танчик перетворився на купу нікому не потрібного залізяччя. У слова самопроголошеного диктатора Лукашенка «нас там нет» ніхто з українців уже не вірить. Про це свідчать ось ці паспорти білорусів та їхні військові квитки. Документи на території України знайшли наші військові. У Хмельницькому згадали лихі дев'яності. Там правоохоронці затримали групу рекетирів, які ставили на так званий лічильник місцевих мешканців. Злочинці змушували громадян платити їм гроші за спокійне життя.
Кишені, всякі правій кишені виявлено грошові кошти. Пересчитуємо. Раз, два, три.
Окрім того, під час обшуків у помешканні рекетирів знайшли та вилучили мобільні телефони, чорнові записи, понад шістсот сорок тисяч гривень, пістолет, набої та наркотики. Українські військові винахідники об'єднали японський меч і безпілотник. Вийшов ось такий дрон-самурай. Літає із лезом техніка без проблем. Цікаво, чи можна було б використати таку штукенцію у бою з окупантами.